Виділення Д Н К, експерименти в пробірках, шоу молекулярної кухні та ві ар-технології. У Чернівцях провели науковий фестиваль, під час якого львівські вчені показували різноманітні досліди, аби популяризувати хімію та біологію. Всі деталі вже за мить.
Покажу, яким як легко хімічним способом зробити ось такий класний, класний слайм. О, клас.
У Чернівцях організували науковий фестиваль ОЛ. Це флагманський захід, який проводять вже четвертий рік поспіль у Львові. І от цього року вирішили влаштовувати виїзні шоу в різних містах України – Вінниці, Одесі та нашому обласному центрі.
Наша цільова аудиторія – це є молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. От, ми хочемо, аби молодь розуміла, що в них є багато можливостей кар'єрного розвитку і, незважаючи навіть на якісь певні гендерні стереотипи в науці, дівчата так само можуть побачити для себе якісь нові шляхи і можливості, оскільки ми популяризуємо саме жінок-науковиць і хочемо, аби цей компонент гендерної рівності він зберігався навіть в тім освітньому підході.
Бо зараз, скажімо так, молодь втратила інтерес до таких природничих наук, більше цікавляться ай ті-технологіями. Ми, як природничники, намагаємося все-таки показати прекрасну сторону таких наук, як біологія, як хімія, ну, геологія. Тобто ми намагаємося все-таки повернути увагу простих людей до таких, ну, на мою точку зору, дуже важливих наукових досліджень.
Під час заходу львівські науковці презентували чотири блоки шоу – хімія, біологія, ві ар-технології та шоу молекулярної кухні.
Наші шоу, вони складаються шоу з хімії, перший науковий театр, шоу з біології, хімія живого, ві ар-технології та шоу з молекулярної кухні. От. А можна побачити, ну, розмаїття різних дослідів з хімії, з біології це буде робота з Д Н К.
Відтак львівські науковці показали виділення дуже важливого біополімера, а саме Д Н К, головного носія генетичної інформації, який забезпечує життя на Землі.
Це є молекула, в якій зберігається вся інформація про те, ким ти є, як ти себе поводиш, як ти себе <laughs> реалізуєш, це все в тій Д Н К. І, власне, ми хочемо показати, що це не є якась абстрактна молекула, ефемерна, ну, десь вона там існує в людських клітинах чи в клітинах мікроорганізмів. Ми хочемо показати, що це є реальна речовина, яку ми можемо отримати, з якою ми можемо працювати, яку ми можемо змінювати. І змінивши цю Д Н К, ми можемо змінити якісь властивості організму.
Наукове шоу зацікавило молодь, яка прийшла за новими враженнями та емоціями.
Мене зацікавило те, що тут можуть доказати, що хімія і біологія не така і дуже складна, і може нудна така наука. І, ну, показати і зацікавити, що інколи буває і дуже, дуже цікаво.
Тетяна Дубіцька, Людмила Труфин, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.